Аудиокнига «Бізнес двадцять першого століття» Роберт Кіосакі, Джон Флемінг, Кім Кіосакі. Переклад і озвучка Войнової Євгенії Іванівни. Розділ шість. Почніть керувати своїм життям. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року ми з моєю дружиною Кім виявилися бездомними. У нас не було роботи, а від заощаджень майже нічого не залишилося. На кредитних картках було порожньо, і ми жили у старій коричневій «Тойоті» з відкидними сидіннями, які служили нам спальними місцями. Проживши таким чином тиждень, ми почали замислюватися, хто ми, що робимо і в якому напрямку рухатись далі. Побачивши нашу безвихідь, одна подруга запропонувала нам кімнату у своєму підвалі. Друзі та родичі постійно ставили те саме питання – чому б вам не влаштуватися на роботу? Спочатку ми намагалися щось пояснювати, але дуже важко розмовляти з цього питання з людьми, які найбільше цінують надійне робоче місце. Час від часу ми бралися за якусь випадкову роботу, але лише для того, щоб заробити трохи грошей на їжу та заправку машини. Мушу визнати, що з часом нас долали серйозні сумніви, і ідея влаштуватися на роботу з регулярною зарплатою починала здаватися дуже привабливою. Але оскільки надійне робоче місце не належало до наших ідеалів, ми продовжували рухатися до своєї мети, щодня перебуваючи на краю фінансової прірви. Ми знали, що знайти добру роботу нам було б зовсім неважко. Ми обидва закінчили коледж, мали хороші знання і готові були старанно працювати, але така перспектива нас не приваблювала. Ми прагнули фінансової свободи. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ми були вже мільйонерами. Мені часто доводиться чути, щоб робити гроші, потрібні гроші. Все це нісенітниця. За чотири роки ми пройшли шлях від безпритульних бідняків до мільйонерів, а потім нам знадобилося ще п'ять років, щоб знайти справжню фінансову свободу. І все це було зроблено без грошей. На самому початку шляху ми не мали абсолютно ніяких засобів. Більше того, ми були по вуха у боргах. Не має великого значення та формальна освіта. Коледж важливий для тих, хто вибирає собі традиційну професію, а не для тих, хто хоче розбагатіти. Але якщо для набуття фінансової свободи не потрібні ні гроші, ні освіта, то що ж тоді потрібне? Мрія, велика рішучість, готовність швидко вчитися та ясне усвідомлення того, в якому секторі квадранту грошового потоку ви маєте намір діяти. Старанна праця не зробить вас багатим. У нашій культурі існує дивна ідея. Якщо старанно працюватимеш, станеш жити по-людськи. Брехня. Найтрагічніше те, що в більшості населення настільки промиті мізки, що вони вірять цьому, хоча навколо безліч свідчень абсолютно зворотнього. Про які свідчення йдеться? Та ви озирніться навколо. Ви знаєте людей, які працюють щосили, а живуть нижче рівня власної гідності, тобто просто виживають. Звісно, знаєте, усі ми знаємо. Багато людей працюють у поті чола, але живуть явно не по-людськи. І найгірше те, що багато хто з них приходить до висновку, ніби це відбувається з їхньої власної вини, ніби це їхня особиста невдача.
Начебто вони всі роблять правильно, але ніякої користі від цього немає. І вони починають думати: отже, я працюю недостатньо старанно, а може мені просто не щастить? Напевно, мені взагалі не судилося чогось домогтися в житті. Дурниця. Міф про необхідність працювати в поті чола – це всього лише міф. Зрозумійте мене правильно. Я не стверджую, що досягти багатства та фінансової свободи можна взагалі без будь-яких труднощів. Працювати доведеться і дуже багато. Я не думаю, що ви настільки наївні, щоб повірити ідіотам, які обіцяють показати вам легкий та безболісний шлях до багатства. Інакше я можу вам підказати, де можна дешево купити міст, тому що вся історія з простроченими іпотеками та заборгованістю за кредитами вас так нічого й не навчила. Так, вам доведеться добре працювати. Але все питання в тому, заради чого. Я вже чую вашу відповідь, заради грошей, звичайно. Однак попрошу вас не поспішати, тому що у нашому культурному вихованні криється величезна помилка. Істина ж звучить так: робота заради грошей ніколи не зробить вас багатим. Люди, які працюють заради грошей, працюють у поті чола, але чим вище стає їх дохід, тим більше з них беруть податки. Тому забудьте про роботу заради грошей. Усе, що ви зробите, буде витрачено, і вам знову доведеться засукувати рукава. Ви запитаєте: добре, але що ж тоді робити? Встановити контроль. Контроль над чим? Адже в житті безліч речей, не підвладних нашому контролю. Ви не можете контролювати ринок, своїх співробітників, стан економіки. Що ж тоді залишається контролювати? Джерела доходів. Проблема. Більшість людей розбагатіли, створивши власний бізнес. А Білл Гейтс заснував Microsoft, а Майкл Делл створив Dell Computers у своїй кімнаті в студентському гуртожитку. І все ж таки в історичному плані не так вже й багатьом людям вдавалося влаштуватися в квадранті бізнес. Так, цей сектор – найкраще місце для накопичення справжнього багатства, але є деякі бар'єри, які для більшості людей виявляються непереборними. У більшості людей немає початкового капіталу для створення власного бізнесу. Сьогодні вам знадобиться для цього в середньому п'ять мільйонів доларів. По-друге, створення бізнесу з нуля, як і раніше, залишається найбільш ризикованим шляхом до багатства. Адже дев'яносто відсотків всіх фірм розоряються в перші п'ять років. І якщо ця доля спіткає вас, то вгадайте самі, хто втратить п'ять мільйонів? Починаючи власний бізнес, я двічі терпів невдачі. І хоча мені вдалося уникнути банкрутства, і я не просив допомоги у уряду, як деякі великі компанії, це коштувало мені мільйонів доларів. Створюючи нову фірму, ви повинні подбати про те, щоб сплатити оренду землі та приміщень, воду, газ, електрику та інші послуги, видати зарплату працівникам, розрахуватися із постачальниками. Якщо ви цього не зробите, ваш бізнес закінчиться. Вгадайте, хто в цій історії не отримає грошей? Ви. І в процесі створення нового бізнесу, я говорю про успішний бізнес, може пройти від п'яти до десяти років, протягом яких ви нічого не отримаєте. Згадайте, як ми з ким спали в розбитій Тойоті. Це ж ніяк не весело. Звісно, ми могли б влаштуватися на роботу, яка одразу забезпечила б нам дах над головою, але ми віддали перевагу долі безпритульних, оскільки вірили, що наша мрія здійсниться і коли-небудь ми переберемося в квадрант бізнес.
Більшості людей не вистачає розумової, емоційної, фізичної та фінансової витривалості, щоб пережити такі умови. Все це дуже важко, повірте мені. Що ви скажете про франшизу? Франшиза усуває значну частину зазначених вище ризиків. Виступаючи від імені добре відомої компанії типу Макдональдс або Subway, ви значно підвищуєте свої шанси на успіх і позбавляєтеся великого обсягу підготовчої роботи. Однак залишається проблема номер один. Треба шукати гроші. Вартість придбання франшизи у відомої компанії коливається від ста тисяч до півтора мільйона доларів, навіть більше. І це лише купівля прав. Надалі на вас чекають місячні платежі головної компанії за навчання персоналу, рекламу та підтримку. Однак усе це не є гарантією великого багатства. Не виключено, що ви будете змушені платити франчайзеру, незважаючи на те, що працюєте на збиток. Але навіть якщо ви досягнете успіху на цій ниві, дуже великі шанси, що перші кілька років у вас не буде прибутку. Згідно зі статистичними даними, кожна третя франшиза закінчується руйнуванням. Коли моєму бідному татові виповнилось п'ятдесят років, він безрозсудно виставив свою кандидатуру на посаду губернатора Гаваїв, склавши конкуренцію своєму прямому начальнику. Він не лише програв вибори, а й був звільнений із роботи. Моєму батькові сказали, що він більше ніколи не знайде собі роботи на Гаваях. Тоді він зібрав усе всі свої заощадження та придбав франшизу однієї відомої компанії, яка за чутками була абсолютно безпрограшним варіантом. Проте батько примудрився програти навіть безпрограшний варіант. В результаті він витратив усі гроші. Теоретично франшиза є чудовою ідеєю, але насправді це більше нагадує азартну гру, причому вам доводиться викладати гроші за одне лише право сісти за ігровий стіл. Сила пасивного доходу. Ви коли-небудь користувалися водопровідними кранами, що заощаджують воду? Вода ллється доти, доки ви утримуєте кнопку в натиснутому положенні. Варто відпустити її, як пружина тут же перекриває кран. Більшість людей джерело доходів нагадує такий кран. Гроші течуть тонкою цівкою, але варто вам припинити роботу, як потік відразу вичерпується. Вам же потрібен такий грошовий кран, який достатньо відкрити один раз і більше ні про що не турбуватися. Він може забезпечити вам дохід не тільки на якесь коротке майбутнє, але й на нескінченно довгий термін. Це так званий пасивний дохід, який продовжує надходити постійно, навіть якщо ви не докладаєте до цього жодних зусиль і не займаєтесь безпосередньо бізнесом, що є його джерелом. Перехід у квадрант бізнесу – це крок у потрібному напрямку, але далеко не всі види бізнесу здатні створювати пасивний прибуток. За наявності у власності ресторану дохід з'являється лише в тому випадку, якщо ви приготували блюдо та продали його. Якщо ви ремонтуєте кондиціонери, то дохід ви отримаєте лише після надання послуги. Навіть високооплачувані лікарі та адвокати отримують дохід лише за обслуговування конкретних пацієнтів чи клієнтів. Якщо протягом тижня у вас не з'явилося клієнтів, потік доходів перекривається і грошей за цей тиждень ви не отримуєте. Людям потрібно розуміти, де можна отримати пасивний дохід. Знаючи це, ми з Дональдом Трампом об'єднали зусилля та розробили кілька бізнес-структур, які здатні його генерувати, та опублікували отримані результати в книзі «Чому ми хочемо, щоб ви були багатими».
До речі, назва книги – це не порожні слова. Ми дійсно хочемо, щоб ви були багаті. Багатство – це не якийсь обмежений ресурс. Якщо ви розбагатієте, це не означає, що ви заберете частину багатства у мене, у Дональда чи у когось ще. Світ, в якому ми живемо, на подив рясніший. У ньому достатньо енергії та матеріалів, щоб кожна людина на планеті могла виявити винахідливість, творчість, амбіції та розбагатіти. Що нам вдалося виявити? Ми знайшли одну модель бізнесу, відмінну від решти. Вона створює пасивний дохід і при цьому вимагає відносно невеликих початкових капіталовкладень. Цим бізнесом можна керувати у вільний від роботи час, але генерований ним дохід достатній, щоб згодом піти з роботи та повністю присвятити себе бізнесу. Ця модель бізнесу називається мережевим маркетингом. Про нього я й розповідатиму далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і далі буде цікавіше.